Вітаю вас, мої любі друзі! Ви на моєму каналі, з вами Юлія. І сьогодні 31 жовтня, понеділок. І я вам сьогодні розповім про сьогоднішній день. Взагалі зараз вже вечоріє, а зранку знову був понеділковий обстріл Російської Федерації України. Вони якийсь фетіш у них. По понеділках роблять ракетні обстріли. Запустили в наш бік, в бік України, більше 50 ракет. 44 з них доволі успішно збили наші ПВО. Можете подивитися, як одну ракету збивають наше ПВО. Ось, бачите, як гарно. А інша ракета вирішила не робити злочин і повернулася назад в Російську Федерацію. Ось так. І я хочу сказати, що незважаючи на те, що вони роблять терористичні дії проти українців, це буде засуджено в трибуналі обов'язково, тому що це війна не зовсім справжня війна. Вони воюють з військовими і з цивільними. Так не воювала жодна армія світу з часів Другої світової війни. Щоб воювати з цивільними громадянами, це чистої води геноцид. І це буде засуджено. Незважаючи на це, українці сильна нація і вона непереможна. І я хочу показати вам уривок з одної анімації і рекомендую її подивитися всю. Залишу лінк на її повне виконання у себе під відео. А зараз подивіться уривочок.
Сейчас закройте, это ваша нацистская нынешняя Украина.
Хватит орать, а то сейчас накормлю.
Ты упырь нацистский!
Не надо говорить гадости!
Пшел вон! Пшел отсюда вон! Собрался и вон отсюда!
Совпадение, не думаю.
Но убивают детей Донбасса. Ну с кем не бывает.
А тепер хочу вам показати, як наші малі дітки, які знаходяться в бомбосховищі, вони так от переживають ці обстріли бомбосховища.
Я дуже вдячна нашим вчителям, які доглядають за нашими малечами, і вони роблять все, щоб наші малі не лякалися і підіймають їм дух. Я дуже-дуже вклоняюся перед ними, справжніми нашими героїчними вчителями. Дякую вам велике за це. І я дякую нашим захисницям і захисникам ПВО, які збивають ворожі ракети. Дякую вам за це. Росіянці чомусь роблять все навпаки. Вони кажуть про якийсь патріотизм, про те, що вони захищаються, від кого вони захищаються на нашій землі, незрозуміло. Вони загарбники, а собі уявили, що вони від чогось і від когось захищаються. Ну, Бог їм суддя, я не берусь тут нічого казати, бо не розумію жодного вчинку, що вони роблять. А зараз подивіться, скільки вже втрат на сьогоднішній день вони зазнали. З шаленою швидкістю вони утилізуються і роблять це добровільно, їм це подобається, вони цього хотіли. Це у нас не було вибору. У нас не було вибору. Нас прийшли завойовувати чи звільняти, я таки не зрозуміла, що вони хотіли. Але у нас не було вибору. Ми вимушені захищатися. Ось. А у них є вибір. У них є вибір, вони можуть не йти на цю війну, тому що вони загарбники. І так вони утилізуються досить успішно. А ось стільки ракет збило сьогоднішнє наше ППО. Ось так. А ось подивіться, як вони тягають наші стиральні машини. В цьому відео, в цьому фото, вірніше, зробленого з спутнику, видна вся суть руської армії. Подивіться. От так от. <clears throat> Чим тут пишатися, я не розумію. Давайте пройдемося трошки нашими жовтневими вуличками і нашою жовтневою природою. І я вам прочитаю прекрасні вірші.
Осінь. Леся Українка. Рветься осінь руками кривавими до далекого сонечка любого. Кров на шатах припишних шаріється, оксамит і парчу залива. Так для сонечка осінь убралася, мов цариця у свята врочистія. Все, що є на сім світі найкращого, все зібрала на пишний убір. Але дні все коротшають, міняться, гляне сонечко й знову захмариться. Журить осінь, сухитнеться сонечко, бо нема в ній весняних надій. Рветься осінь, терни невидимії, їй все тіло поранили, змучили, а вона розпачливо всміхається. Сонце, сонечко, глянь, я сміюсь. Заховалось за горами сонечко, з гір повіяло холодом, вогкістю. Сиві хмари на небо насунули. Ось я йду, обізвалась зима. Осінь шарпнула шати кривавії, аж до ніг їй упали, розсипавшись. Непокрита, нічим не захищена, застогнала. Йди, бо вже час. Коли я перейшла на українську мову, я відчула, що можу розмовляти лагідно. Все ж таки вона відрізняється від руської тим, що її не можна опошлити. Навіть лайка і та виглядає дуже лагідно. Ця мова дійсно нас робить іншими. І я жалкую, що не зробила це раніше. Хоч я розмовляю суржиком, але кажуть, що хороша українська мова йде через погану українську. Так що я стараюся і буду більше читати книжок, слухати український контент, і поступово моя мова стане більш красивою. І як завжди, я вас прошу, мої хороші, давайте будемо донатити. Якщо вам не нравляться ті фонди, які вам я пропоную, перераховуйте своїм знайомим, своїм друзям і робіть. Кожен робить на своєму місці шляхи до перемоги. Навіть тим, що не панікуємо і не розносимо різні настрої, панічні. Ми так само допомагаємо своїй армії. Мої хороші, дякую за увагу, дякую, що додивилися відео до кінця. Я дуже рада, що ви зі мною. Хто не підписаний, підписуйтеся, жміть дзвоник, щоб не пропустити інших відео. Я вас обіймаю. І з вами була Юлія Папа.